З початку повномасштабного вторгнення на території Приютівської громади вуличне освітлення не працювало. Відновити його повноцінно не було можливості, адже на час повітряних тривог освітлення треба було вмикати та вимикати. Нещодавно Приютівська селищна рада це питання вирішила, придбавши регулятори безпровідного дистанційного управління вуличним освітленням, розповідає Андрій Коломійцев.
Ми дистанційно за допомогою комп'ютера можемо встановлювати час, коли освітлення має вмикатися, час, коли воно має вимикатися, і в ручному режимі можемо вмикати і вимикати при необхідності. Це перший етап, це перша вимога, яку ми поставили перед виробником. Другу вимогу, яку ми поставили перед виробником, і зараз це вивчається, це саме питання, щоб освітлення вимикалося автоматично при повітряній тривозі.
Технології працюють за допомогою GSM-модулів. Часові параметри вимкнення світла можна встановлювати автоматично. З необхідної кількості таких пристроїв більше половини вже встановлено.
На сьогодні ми придбали вже необхідну кількість регуляторів, уже в 2023 році ми придбали необхідну кількість регуляторів для того, щоб встановити їх по всій території громади. Там, де раніше освітлення було до 22 лютого 2022 року, і вже 70% цих регуляторів сьогодні встановлено. Я думаю, що протягом тижня ми допрацюємо вже повністю вуличне освітлення і, відповідно, ми повернемо освітлення там, де воно було раніше. Зрозуміло, що ця програма або цей проєкт дає можливість не тільки регулювати в дистанційному режимі, він дає можливість сьогодні економити. Ми можемо встановлювати вмикання-вимикання на той час, коли ми хочемо. Освітлення не світиться цілу ніч. І ми сьогодні практикуємо тільки в вечірній час вмикати освітлення.
Тож незабаром на вулиці Приютівської громади знову повернеться освітлення, яке працюватиме у вечірній час.